Доброго ранку всім. Скажіть, будь ласка, чи чутно мене, чи видно?
Так, чутно.
Скажіть, будь ласка, суб'єкт господарювання чи представники суб'єкта господарювання присутні на громадських слуханнях? Суб'єкт господарювання або представник суб'єкта господарювання. Можете написати в чаті. Будь ласка, скажіть, чи є суб'єкт господарювання чи представник суб'єкта господарювання, хто буде робити доповідь?
Добрий день. Я довірена особа В С П Харківська дирекція філії "Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд" А Т.
Так, добре. Ні, під... почекайте, да, ви присутні, все, добренько. Е, скажіть, будь ласка, чи є представники громадськості?
Так, є.
Отак, добре. Тоді розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання філія «Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатація будівель і споруд акціонерного товариства «Українська залізниця», якою передбачається провадження видобування підземних вод з Гребінківського родовища в місті Гребінка Полтавської області та надання послуг з водопостачання питної води, водовідведення та очищення стічних вод. Номер справи в єдиному реєстрі О В Д дев'яносто сімдесят три. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині проведення громадських слухань, що набрали чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. А саме стаття сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень до цього закону доповнена пунктом два такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України, проведення воєнного стану в Україні громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення, звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, в яку, в яку були внесені зміни постановою ка ем у від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім. І так, Процедура з оцінки впливу розпочалася шляхом подання суб'єкта господарювання повідомлення про плановану діяльність, яка була оприлюднена в єдиному реєстрі з О В Д шостого листопада дві тисячі двадцять третього року. Під час громадського обговорення повідомлення на адресу департаменту та зауваження і пропозиції щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включення до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів оприлюднений двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Громадське обговорення звіту триватиме до двадцять дев'ятого серпня цього року включно. Громадське обговорення включають в себе громадські слухання, які ми проводимо сьогодні з метою зібрати зауваження пропозиції громадськості щодо звіту з О В Д. Регламент сьогоднішнього дня. Головуюча я, Петренко Ольга, заступник директора департаменту, начальник управління природокористування та моніторингу довкілля. Зараз ми послухаємо представника суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення недопущення цього впливу. Регламент десь хвилин двадцять, будь ласка, доповідайте.
Так, дякую. Планована діяльність дільниці централізованого водопостачання та централізованого водовідведення В С П Харківська дирекція філії Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд А Т Українська залізниця передбачає продовження видобування підземних вод з Гребінківського родовища в місті Гребінка Полтавської області. Водозабір В С П е, філії представлений п'ятьма свердловинами, які знаходяться в місті Гребінка Лубенського району Полтавської області. Водозабір працює на затверджених експлуатаційних запасах підземних вод від неоплейстоценового водоносного комплексу та Бучаксько-Канівського водоносних горизонтів. Потреба в підземних водах для Гребінківського району становить дві тисячі сімсот шістдесят метрів кубічних на добу. Планова діяльність полягає в продовженні терміну дії спеціального дозволу на користування надрами від двадцять сьомого листопада дві тисячі шостого року номер чотири тисячі сто дванадцять Гребінківського родовища. Корисна копалина – підземні прісні води. Гідрогеологічні умови розробки родовища сприятливі для видобування корисної копалини. Ділянка Гребінківська друга експлуатується водозабором, що складається з експлуатаційних свердловин номер три, номер шість по вулиці Локомотивна, тридцять чотири Б, розташована в східній частині міста Гребінка. Ділянка Гребінківська три експлуатується водозабором, що складається з експлуатаційних свердловин номер один, два, чотири, розташована у південно-західній свердловини один, два по вулиці Городищенська, тридцять три та центральних частинах міста, свердловина номер чотири по вулиці Євгена Гребінки, сім. Провадження планової діяльності передбачається проводити в межах виділеного земельної ділянки території підприємства та без задіяння нових площ. На сьогоднішній день усі умови видобування підземних вод підприємством виконуються. Видобування питних підземних вод здійснюється на підставі спеціального дозволу на користування надрами та дозволу на спеціальне водокористування в обсягах та цілях використання, що відповідають цим дозволам. Фактичне водоспоживання не перевищує встановленого ліміту споживання води з підземних джерел. Устя свердловини знаходяться в надземних закритих приміщеннях насосних станцій. Свердловини обладнані необхідним для їх експлуатації контролюючим обладнанням. Це лічильник, крани для відбору проб та трубку для вимірювання рівнів підземних вод. Технічний стан свердловин впродовж багаторічної експлуатації залишається задовільним і їх можна експлуатувати і в подальшому. Ознак руйнації або корозії обсадних труб немає. Конструкція свердловин забезпечує захист підземних вод від забруднення з поверхні. Проводиться систематичний контроль якості підземних вод, що видобуваються. За хімічними, мікробіологічними, радіологічними показниками підземні води водозабору підприємства задовільної якості та відповідають санітарним вимогам. Доступ сторонніх осіб на територію водозабору заборонено. Технологія видобування підземних вод е, застосовується у відповідності до затвердження технічних проєктів, технологічних схем, регламентів тощо. Санітарно-технічний стан свердловин задовільний. Потенційних джерел забруднення підземних вод в межах зон санітарної охорони водозабору, як і негативних наслідків видобування підземних вод на навколишнє природне середовище, не спостерігається. Більшість господарсько-побутових та виробничих об'єктів в межах других та третіх поясів З С О мають септики та каналізаційну мережу. Свердловини досконалі за ступенем і характером розкриття водоносного горизонту, тому що фільтр в свердловинах встановлений на всю потужність водоносного горизонту, а самі вони розкривають нижче залягаючі водотривкі породи. Свердловини працюють в штатному режимі, глибина занурення насосів відповідає гідрогеологічним характеристикам свердловин. Основний вплив на довкілля при експлуатації свердловин буде здійснюватись на гідрогеологічне та водне середовище та полягає у відборі від використання підземних вод. Щодо гідрологічного середовища. Водоносні горизонти, які експлуатуються на водозаборі підприємства, відокремлені від поверхні потужними водотривкими товщами у вигляді мергельно-глинистих відкладів. Це і є надійним захистом від техногенного забруднення з поверхні землі. Тому вплив з поверхні на якість води практично відсутній. Надійність захисту питних підземних вод на водозаборі від поверхневого забруднення підтверджується результатами хімічних, мікробіологічних та радіологічних досліджень проб води в процесі багаторічної експлуатації свердловин. Зміни якості підземних вод не спостерігаються. Якість води відповідає санітарним вимогам якості води. Для обґрунтування можливості видобування необхідної кількості води без нанесення шкоди водоносному горизонту у вигляді його виснаження, коли рівні підземних вод знижуються нижче за допустимі або погіршення якості води до непридатної до споживання, та раціонального використання природних запасів підприємством проведені роботи з оцінки запасів підземних вод. За результатами дослідження визначено, що можливість видобування води свердловин у кількості дві тисячі сімсот шістдесят метрів кубічних на добу не завдасть шкоди водоносним горизонтам, і рівень підземних вод у свердловинах не знизиться нижче за допустимий. Слід враховувати, що запаси підземних вод є відновлюваними, тобто при припиненні роботи водозабору рівні підземних вод у горизонті відновляться до первинного стану. Отже, вплив на геологічне середовище під час водозабірних свердловин номер один, два, три, чотири та шість є прийнятним і допустимим. Щодо водного середовища. Основний вплив на водне середовище полягає у використанні питних підземних вод у мережі водопостачання в місті Гребінка Полтавської області для об'єктів критичної інфраструктури, станція Гребінка та населення місті, міста Гребінки. Це залізничні підприємства, їх десять, сторонні підприємства сто п'ять та населення чотири тисячі сімсот шістдесят чотири особи, де відсутнє альтернативне водопостачання. Діяльність водозабору не несе негативного впливу на водне середовище. Експлуатація водозабору В С П Гребінківське будівельно-монтажне експлуатаційне управління Д П «Південна залізниця» з причини глибокого залягання водоносних горизонтів і наявності регіональних водотривів не впливає на якість та гідродинамічний режим поверхневих водоймищ та ґрунтових вод. Планована діяльність не порушує гідродинамічного режиму поверхневих водних об'єктів, не погіршить їх стану і не призведе до деградації угруповань водних організмів. Отже, вплив на водне середовище під час експлуатації водозабірних свердловин один, два, три, чотири та шість є прийнятним та допустимим. Для попередження негативного впливу планової діяльності на підземні водні ресурси, забезпечення нормальних умов експлуатації водозабору та збереження існуючого стану водного середовища передбачаються наступні регулярні заходи. Перше. Щоденне ведення е, журналів обліку водоспоживання та водовідведення з метою контролю неперевищення лімітів водоспоживання та водовідведення, визначених дозволом на спеціальне водокористування. Проведення контролю якості стічних вод від виробничої та господарсько-побутової діяльності підприємства з метою недопущення перевищення встановлених нормативів Ге Де Ес. Не допускати марних витрат води без використання у разі протікання водопровідних труб та кранів і забезпечувати їх своєчасний ремонт. Проведення маршрутного обстеження стану зон санітарної охорони свердловин на предмет виявлення безпосередніх та потенційних джерел забруднення водозабору. Проведення регулярних візуальних оглядів стану свердловин, устаткування трубопроводів. За мірою необхідності, при наявності будь-яких відхилень у виміряному статистичному та динамічному рівнів або у хімічному складі води у свердловинах, перевірка технічного стану свердловин, устаткування трубопроводів та спеціалізоване геологічне обслуговування водозабору.
Щодо впливу на ґрунти. Відповідно до технологічного процесу видобування надр, під час експлуатації свердловин порушення ґрунтового покриву не відбувається. Виникнення небезпечних інженерно-геологічних процесів і явищ та інших чинників, які можуть негативно вплинути на стан ґрунту, не передбачаються у зв'язку з відсутністю факторів їх утворення. Експлуатація свердловин не призводить до хімічного та біологічного забруднення ґрунтів, а також до їх ущільнення та засолення у зв'язку з відсутністю утворення таких джерел забруднень, як викиди та неоргані- неорганізовані стоки тощо. Отже, водозабірні свердловини не є джерелом забруднення ґрунтів. Отже, експлуатація свердловин не несе негативного впливу на стан ґрунтів та не призведе до зміни їх механі- механічних, водно-фізичних та інших властивостей. Таким чином, вплив на ґрунти від планової діяльності відсутній. Е, Щодо повітряного середовища, то вплив на повітряне середовище під час експлуатації об'єкта планової діяльності відсутній. Водозабірна свердловина не є джерелом викиду забруднюючих речовин в атмосферне повітря, і її експлуатація не призводить до погіршення та до будь-яких змін якісного стану атмосферного повітря. Шумовий вплив. Негативний вплив на оточуюче природне середовище та здоров'я людей, людей від шумового навантаження при експлуатації об'єкта планової діяльності відсутній. Експлуатація водозабірних свердловин у відповідності з технологічним режимом здійснення виробничої діяльності не створює шумового навантаження на довкілля. Обладнання справне та працює відповідно до технічного паспорту. Шумові характеристики знаходяться у ме- знаходяться у межах, встановлених заводськими випробуваннями. Можливі джерела шумового впливу – це занурювальні електронасоси для підйому води. Враховуючи підземне розміщення насосів та ізолюючі здібності зовнішніх конструкцій стін, приміщень насосних станцій, в яких знаходиться устя свердловин, рівень шуму від роботи насосного обладнання зведений, зведений до мінімуму та практично не знаход-, не нахо-, надходить у навколишнє середовище. Отже, насосні агрегати не створюють шумового впливу на довкілля та населення найближчих від підприємства житлових будинків. Таким чином, рівень шумового впливу при експлуатації свердловин оцінюється як задовільний та допустимий. Вплив на біорізноманіття. Е, Вплив на біорізноманіття від об'єкта планової діяльності відсутній, здійснення планової діяльності не впливає на стан природних біотопів, занесення зелених насаджень та порушення рослинного покриву на території е, підприємства та на прилеглій території під час провадження планової діяльності не плану-, не планується. Під-, Підприємство не пі-, відноситься до числа заповідних територій і на ньому відсутні рідкісні і зникаючі види рослин та тварин, які занесені до Червоної книги. В межах розміщення при підприємстві місця проживання тварин і птахів, а також шляхи їх міграції відсутні. Поряд з водозабором В С П Гребінківське будівельно-монтажне експлуатаційне управління Д П «Південна залізниця» об'єкти природозаповідного фонду відсутні. Найближчим серед об'єктів природозаповідного фонду є ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Коровая, площа нуль цілих одна десята гектари на відстані, е, шість з половиною кілометрів. Інші об'єкти П З Ф знаходяться на відстані більше дев'яти кілометрів від експлуатаційної свердловини. Вібраційне, світлове та теплове забруднення.
Об'єкт планової діяльності не є джерелом світлового, теплового та вібраційного забруднення. Світловий, тепловий та вібраційний вплив на навколишнє середовище та здоров'я населення людей відсутні. Радіаційне, іонізуюче та електромагнітне випромінювання. Під час експлуатації об'єкта планової діяльності використання джерел іонізуючого випромінювання, ультразвуку, а також електромагнітних полів, що створюють радіотехнічними об'єктами, не передбачається. Радіаційний вплив на навколишнє природне середовище та здоров'я населення людей відсутнє. Управління відходами. Під час експлуатації водозабірних свердловин один, два, три, чотири та шість утворюється незначна кількість відходів, а саме відпрацьованих світлодіодних ламп. Світлодіодні лампи характеризуються в першу чергу своєю екологічністю. Відпрацьованими світлодіодними лампами передаються на утилізацію за договором з відповідним спеціалізованим підприємством. За умови дотримання законодавчих вимог тимчасового зберігання відходів та подальшої їх утилізації спеціалізованою організацією, цей вид забруднення не спричинить негативного впливу на стан і якість навколишнього природного середовища. З огляду на все вищесказане та вплив довкілля, зумовлений утворенням відходами та операціями у сфері управління відходами під час експлуатації об'єкту планової діяльності, є прийнятним та допустимим. Вплив на соціальне середовище. Згідно з виконаними прогнозами, у результаті експлуатації свердловини не прогнозується зміну стану території за умовами підтоплення, не погіршаться умови водопостачання розташованих поблизу об'єктів, не зміниться стан атмосферного повітря, це рівень хімічного забруднення, шуму, ґрунтів, рослинності, поверхневих вод, поверхневих водних об'єктів. І таким чином видобуток питних підземних вод за умови виконання передбачених заходів не викличе погіршення здоров'я і умов життєдіяльності населення. Негативний вплив на здоров'я людей, які проживають у найближчих населених пунктах, відсутній. Вилучення земельної ділянки у населення не планується. Видобування підземних вод Гребінківського родовища буде мати позитивний вплив на місцеву економіку через щорічну роботу підприємства, зайнятість місцевого населення, податкових надходжень, залучення інвестицій в економіку області. Вплив на техногенне середовище. В процесі експлуатації водозабору за рахунок видобутку підземних вод зміни природньої рівноваги геосистеми не передбачається. Не зміниться водно-сольовий баланс підземних вод, не відбудеться підтоплення або осушення земельних угідь. Ознак осадки ґрунтів не спостерігається. Об'єктів навколишнього техногенного середовища, що можуть негативно впливати на планову діяльність, немає. Господарська діяльність з експлуатації свердловин не порушує іонізуючі системи комунікацій, не впливає на стан житлово-цивільних і сільськогосподарських об'єктів, отже, на навколишнє техногенне середовище робота водозабору не впливає та проявів негативного впливу не очікується. Щодо кумулятивного впливу.
Е, Кумулятивний вплив під час експлуатації водозаборів В С П Харківська дирекція ФІЛІЇ Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд А Т Українська залізниця полягає у навантаженні на Канівсько-Бучацький водоносний горизонт та неоплейстоценовий водоносний комплекс найближчих водозаборів, які експлуатують ті ж самі водоносні горизонти, що може призвести до виснаження водоносних горизонтів та погіршення якості підземних вод. Враховуючи, що В С П Харківська дирекція ФІЛІЇ Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд А Т Українська залізниця є монополістом з видобування підземних вод на території міста Гребінка, дані об'єкти відсутні, а отже кумулятивний ефект відсутній. Свердловини знаходяться в задовільному стані, обсяги видобутки, видобутку води не перевищують встановленого ліміту водозабору та якість води відповідає санітарним вимогам. Таким чином, кумулятивний вплив на водоносні горизонти, що експлуатуються, відсутній. Ризик впливу планової діяльності на здоров'я людей та довкілля. Оскільки при провадженні планової діяльності з видобутку питної води з експлуатаційних свердловин забруднення атмосферного повітря, водних об'єктів та ґрунтів не здійснюється в зв'язку з відсутністю джерел їх утворення, ризики господарської діяльності на природне середовище оцінюються як безумовно прийнятний. Ризик впливу планової діяльності на здоров'я населення не чиниться, оскільки експлуатаційні свердловини не є джерелом забруднення атмосферного повітря, а в підземній воді не міститься небезпечних речовин, які можуть вплинути на здоров'я населення. Якість підземних вод, що видобуваються на водозаборах В С П Харківська дирекція ФІЛІЇ А Т Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд А Т Українська залізниця постійно контролюється. Безконтрольний вилив води через несправність насосного обладнання чи водопровідних мереж не несе загрози людському життю та довкіллю. Загроза підтоплення території при виникненні надзвичайних ситуацій відсутня. Ризик впливу планової діяльності на здоров'я населення за рахунок неканцерогенних і канцерогенних ефектів відсутній. Прийдемо до висновків. Згідно з проведеною оцінкою впливу на довкілля, при провадженні планової діяльності очікується допустимий вплив на водне та гідрологічне середовище, незначний та допустимий вплив, зумовлений операціями у сфері управління відходами, відсутність впливу на повітряне середовище, ґрунти, стан фауни, флори, біорізноманіття, кліматичні фактори, матеріальні об'єкти, ландшафти, ландшафти та позитивний вплив на соціально-економічні умови. Для контрольованого впливу на елементи довкілля від роботи водозабору на підприємстві впроваджено систему моніторингу, завданнями якої є контроль якості, кількості видобутої води та спостереження за рівнем підземних вод. На сьогоднішній день підприємство систематично контролює якість та рівні води у свердловинах та на вимогу спеціального дозволу на водокористування веде щорічну державну звітність за формою сім Г Р. Також передбачено програму післяпроектного моніторингу з метою передбачення можливих негативних впливів на довкілля при реалізації планової діяльності. В С П Харківська дирекція ФІЛІЇ Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд А Т Українська залізниця під час провадження планової діяльності зобов'язується дотримуватись чинних норм і правил охорони навколишнього природного середовища та вимог екологічної безпеки. Дякую за увагу.
Е, Дякую. Е, Ми прослухали доповідь. Чи є в когось зауваження і пропозиції до почутого? Якщо е, є, можете написати в чат, можете м, так говорити. Питань немає. Бачу, представники громадськості говорять, що питань немає. Результатом громадських е, слухань стане протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань. Протокол разом з файлом відеофіксації будуть внесені до єдиного реєстру З О В Д е, в установлені терміни. Е, Наголошую, що слухання до планованої діяльності ще триватимуть до двадцять дев'ятого серпня. Всі бажаючі можуть подавати зауваження, що в- якщо вони у вас виникають до цього часу, тоді вони будуть обов'язково вклю- враховані у звіті про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Якщо питань немає, е, на цьому будемо закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення.
Побачення. Дякую.
До побачення.
Навзаєм дякуємо, до побачення.